Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми хотіли вам розповісти про цікаву тварину. Популяція вомбатів існує на землі вже мільйони років, хоча деякі різновиди цих тварин безвісти зникли ще в давнину. Вомбати – унікальні австралійські тварини, які за класифікацією відносяться до дворізцевих сумчастих хребетних ссавців типу хордових. Серед них розрізняють голоносих та шерстоносих тварин, які поділяються в свою чергу на кілька родів – короткошерсті, довгошерсті, квінслендські. Вомбат – єдина тварина на землі, що має випорожнення не стандартні, а квадратні, тобто, простіше кажучи, квадратні какашки. Вірніше кубічні, оскільки йдеться про об'єм. Квадратні та дуже сухі екскременти у вомбатів виходять завдяки особливій будові кишечника. По-перше, він довгий, перевищує довжину тіла у 13 разів, у людини у 6, що сприяє повному вилученню дорогоцінної вологи та повному висушуванню продукту. По-друге, має складки, завдяки яким і утворюється така нестандартна форма. На запитання, навіщо вомбату квадратні какашки, є відповідь. Вомбат позначає ними свою територію, розкладаючи кубками на камінні та стовбурах дерев, на яких вони повинні триматися і не скочуватися при вітрі. Зміст гормонів в екскрементах може сказати, наприклад, коли самки найбільш фертильні, а самці можуть фекаліями відлякувати конкурентів. Ззовні ці милі створіння нагадують сумчастих ведмедів, коал, і мають із ними багато спільного у будові скелета, зубно-щелепного апарату та репродуктивної системи. Але з погляду морфології це представники двох різних сімейств і родів, а отже зовнішня схожість їх оманлива. Понад 30 мільйонів років тому їх еволюційні гілки назавжди розійшлися, сформувавши два цілком самостійних сімейства. Крім того, за будовою тіла та поведінковими навичками вомбати схожі на лісових хижаків, бурих ведмедів, хоча самі є травоїдними тваринами. Особлива будова лап і пазурів допомагає цим ссавцям забезпечити себе та своє потомство житлом. Маленькі, але потужні лапки пристосовані до копання нір, у яких вомбати живуть. Невелике міцне тіло тварин вагою до 40 кг у довжину досягає у дорослих особин 100-120 см.
Голова виглядає масивною та непропорційно великою, хвіст укорочений. Будова щелепи вомбата має схожість з щелепою гризунів, кутових зубів немає. Передні різці є зверху та знизу. У цілому нині це ніби зібраний образ із кількох представників абсолютно різних видів тварин. Місце проживання цих сумчастих – південь та схід австралійського материка. Ґрунти тут придатні для копання підземних ходів, тунелів і нір, в яких вомбати проводять більшу частину життя. Підземні галереї, створені тваринами, досягають десятків метрів завдовжки. Вони широкі та зручні для пересування. Іноді підземні ходи перетинаються між собою, утворюючи спільні ділянки, які спільно використовуються. Основну частину дня вомбати проводять у своїх будиночках-норках, виходячи на поверхню землі лише з настанням сутінків. Вночі тварини досить активні та, не побоюючись нападів хижаків, займаються пошуками їжі. Головні вороги вомбатів – динго, дикі собаки Австралії. Від них вомбати захищаються, повернувшись задом до супротивника. Потужний щиток, товсті кістки та тверда шкіра задньої частини тулуба тварини надійно перегороджують хижакам вхід у підземне житло вомбата. Власною вагою звірятко може розчавити кривдника або переламати йому кістки. Потужна голова перешкоджає нападу спереду. Подібно до барана, вомбат, хитаючи головою, відтісняє суперника до стіни і, притискаючи, душить його. На жаль, нерідкі випадки загибелі вомбатів під колесами автомобілів. Вомбати ревно охороняють свої території від зазіхань чужинців. Вони мітять володіння спеціальним секретом, попереджаючи сторонніх про зайняті ділянки і за необхідності захищають їх. Вомбати – чудові плавці та швидкісні бігуни. У разі небезпеки вони спритно задираються по стовбурах дерев. Нюх і слух розвинені в них набагато краще, ніж зір. Тривалість життя становить близько 20 років. Основою харчового раціону вомбатів служать молоді пагони та коріння рослин, трава, ягоди, гриби та мохи. За допомогою розділеної верхньої губи та довгих передніх різців тварини вибирають собі ласощі, пробуючи їх на смак та соковитість. З'їдена їжа перетравлюється у шлунку близько 2 тижнів. Рідини вомбати споживають мало, тому посушливий спекотний клімат Австралії їм цілком підходить для проживання. Статева зрілість настає у вомбатів у 2 роки, а репродуктивний період майже не залежить від пори року. Тільки в особливо посушливих районах шлюбний період у тварин набуває сезонної форми. Дитинча, що тільки-но народилося, здійснює першу свою подорож по тілу матері, прагнучи потрапити в сумку. Тут він знаходить два соски з молоком і безтурботно проводить найближчі півроку. Після того, як малюк залишає сумку матері, він ще близько року знаходиться біля неї, отримуючи необхідний захист та опіку.
Вомбати добре приручаються людиною, їхня кмітливість, добродушність і поступливий характер роблять цих тварин домашніми улюбленцями багатьох австралійських сімей. Вомбатів часто можна зустріти в національних парках навколо Мельбурна або в заповідниках східної частини материка. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.